Заклад, який славиться своєю піцею та сирною пастою. Ходімо подивимось, скільки все це коштує. Сам заклад дуже атмосферний за рахунок того, що має дуже багато неонів і має ось такий затишний неоновий зал, в якому дуже хотілося сісти, але він був зайнятий. А прийшли ми за ось цією красунею. І це піца з італійського борошна, тісто якої 2 дні набирає смаку перед приготуванням. Ми взяли їх новинку піцу Special Bacon.
Ням.
Вона коштувала 290 гривень і обов'язково спробуйте. Вона дуже, дуже, дуже сильно смачна.
На.
Також в них є бурата меню, і ми взяли бурата гаспачо. Це сир бурата, який треба розрізати та перемішати разом з овочевим соусом. З напоїв ми взяли лимонад та коктейль. Коктейль був на основі рому з ананасовим соком та лимонним фрешем. Я брала собі лимонад чорна смородина чорниця, і він коштував 90 гривень. І ось та сама суперсирна паста mac and cheese. В неї входить 4 види сиру, але найбільше мені сподобався цей хрумкий чеддер, який вони попередньо запікають. Залишаю вам назву закладу.